Дисципліна це не контроль, а розвиток відповідальності. Вона формується через любов, терпіння та взаєморозуміння. Формулюйте чіткі очікування. Діти краще розуміють правила, коли вони прості й конкретні. Наприклад, іграшки після гри складаємо на місце. Очікування мають відповідати віку. П'ятирічна дитина не прибере кімнату ідеально, але може скласти іграшки. Будьте послідовними. Якщо правила змінюються щодня або ви їх порушуєте самі, дитина не сприйматиме їх серйозно. Обирайте демократичний стиль. Діти краще сприймають пояснення, ніж накази. Скажіть, це важливо, щоб усім було комфортно. Розвивайте емоційний зв'язок. Справжня увага без гаджетів і поспіху допомагає дитині довіряти вам і дослухатися. Пояснюйте причини. Якщо дитина не хоче щось робити, запитайте чому. Разом знайдіть рішення. Якщо приберемо разом, це займе менше часу. Помилки – це навчання. Не критикуйте, а допоможіть дитині зрозуміти наслідки її дій і зробити правильні висновки.